Привозили товар з-за кордону та збували в Україні. На Закарпатті судитимуть організовану групу торговців психотропами. За даними слідства, у дві тисячі двадцять третьому зловмисники налагодили постачання заборонених речовин, зокрема з-за кордону. Саме на незаконному перевезенні психотропів обвинувачену жінку викрили у грудні минулого року на ка пе пе «Тиса». Прямуючи на рейсовому автобусі в Україну, жінка мала при собі чотири зіп-пакети із метамфетаміном, які намагалася контрабандою везти в Україну. Збували товар як при особистих зустрічах із клієнтами в Ужгороді, так і надсилали поштою в інші області, ховаючи згортки посеред одягу.
Правоохоронці задокументували кілька фактів розповсюдження ділками заборонених речовин. Також під час обшуків в помешканнях знайшли розфасовані згортки з метамфетаміном, амфетаміном і канабісом. За оперативною інформацією, протиправна діяльність могла приносити ділкам до півмільйона гривень прибутку в місяць. Також було встановлено, що до організації злочину причетний ще один мешканець Ужгородщини. Раніше він неодноразово вчиняв кримінальні правопорушення і був засуджений за хуліганство, підроблення документів, а також адмінправопорушення. Востаннє це вироком Ужгородського міськрайонного суду восени минулого року до п'яти років позбавлення волі. Відтоді чоловік переховується від правоохоронних органів і наразі його оголошено у міжнародний розшук.